На засіданні виконавчого комітету Шосткинської міської ради Лідія Ковтун, завідувачка сектору з питань інвестиційної діяльності, доповіла про створення місцевої інвестиційної ради. Вона створюється як дорадчий орган для формування плану публічних інвестицій.
До її складу входять голова, міський голова, заступник, секретар та члени. Члени комісії – це заступники міського голови та начальники і керівники підрозділів, підрозділів та установ. Основні задачі ради – розгляд і оцінка галузевих портфелів інвестицій... галузевих інвестиційних портфелів, надання рекомендацій щодо включення проєктів до середньострокового плану і участь у підготовці та доопрацюванні інвестиційних ініціатив.
Міський голова Микола Нога пояснив, що вводиться поняття публічних інвестицій.
Це новий підхід в інвестиційній діяльності, тому на всіх рівнях створюються такі дорадчі ради, які будуть, які будуть готувати і перевіряти ті інвестиційні проекти, які будуть розробляти всі головні розпорядники коштів. І я звертаюся до всіх, це не просто ми вам сьогодні говоримо, це говоримо про те, що кожен із вас розробляє по своїй галузі свою програму інвестиційної діяльності. Потім вона буде середньострокова на три, на два-три роки, і це вже треба робити сьогодні.
Микола Петрович зазначив, що міняється підхід до розуміння публічних інвестицій.
Якщо раніше у проєктах були розписані у нас будівництво школи або будівництво укриття, або реконструкція якогось приміщення, то сьогодні все більше будуть ставитися кінцеві результати, як європейський підхід. Тобто покращити або посилити роботу в такому-то напрямку, там медичне обслуговування населення, а можливо по яким-то напрямкам медичного обслуговування. Якщо це по освіті, то може напрямок бути такий, що створення комфортних умов проживання на даній території за рахунок того, що діти будуть вчитися в кращих школах, а далі йде процес створення об'єктів, а далі ці публічні інвестиції будуть захищатись на рівні міста, потім на рівні області, а потім на рівні держави.
Членам виконкому запропонували ухвалити рішення про комісію з питань розподілу публічних інвестицій. Ще п'ятдесят п'ять дітей громади отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. І ще один підприємець отримує компенсацію за встановлення сонячних панелей. Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Юлія Ященка озвучила суму коштів, яку потрібно передбачити на ремонт укриттів.
Ми просимо додаткові кошти на два мільйони на шість бомбосховищ, теж ми вчора обговорювали. І внесені доповнення з приводу статутного капіталу, поповнення та надання фінансової допомоги комунальним підприємствам. Це наш водоканал. Ми Закупаємо сто сорок п'ять люків, щоб вони були і в резерві, і заміна в нас йде.
Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій, озвучила питання про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
Виноситься проєкт рішення, це виділяє матеріальний ресурс для населення громади, підприємств на ліквідацію надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією, і ліквідацію надзвичайних ситуацій природнього характеру, буревій.
Угу. Всі заяви враховані, так?
Да, заяви враховані, написані, перевірено.
Окрім матеріалів, громадяни отримують компенсацію за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій. Олексій Тригуб, начальник відділу архітектурно-будівельного контролю, озвучив це рішення.
Затвердити дванадцять рішень комісії про надання компенсації дванадцяти громадянам на суму триста тридцять п'ять тисяч гривень та затвердити рішення про відмову по трьом заявам в зв'язку з поданою заявою громадянам про відновлення свого майна за рахунок благодійних організацій.
Наприкінці засідання виконкому очільник громади підкреслив, що в нинішній критичний час, коли країна протистоїть агресії ворога, єдина та згуртована позиція кожного громадянина – запорука успіху.
Ми повинні бути толерантними, ми повинні розуміти ситуацію, яка складається. І нервозність, хвилювання всередині українського суспільства ми не маємо права собі дозволяти. Ми не маємо права гризтись. Тому що ворог тільки чекає, щоб українці почубились. Ситуація в Сумській області напружена якось, чуть з цього селектору, який йде, продовжується поруч. Але це не значить, що хвилюватися, нервувати, створювати напружену ситуацію. Треба всім мобілізуватися на одне – як перемогти ворога.
Міський голова наголосив, що лише спільними зусиллями, відкинувши будь-які розбіжності та зосередившись на головній меті, можна досягти бажаного результату.
Ми все повинні зробити, щоб захистити наше місто, нашу громаду, Сумську область і Україну. Переступити через себе, зрозуміти, що війна дає хвилювання. Але ми не можемо йти в цьому напрямку. Чітко, разом до перемоги.